Каже, візьми мені лимонної кислоти пів кіла.
Хто?
Батько, в А Т Б бачу по чотирнадцять гривень сто грамові е, упаковки.
А вона йому наша, блядь.
Ну, беру йому п'ять упаковок. Ну, пів кіла.
Ти що?
Приїжджаю. Це, каже, я на яблука хочу заквасити. Де же ж дивився той відос, да не додивився.
<coughs> Яке воно, блядь, без мала.
Та, там сто грам треба кислоти туди влить на бочку, а він пів кіла.
Чуєш, а він ти. Боже, яке, блядь. І це ти думаєш, тако, блядь, товче, товче, а воно як баран, блядь.
Та.
Йде потикав, не гукаю, гукаю, ні, поки ще, блядь, ковінькою не потягла зверху.
Ні, ні, ні.
Я, я поки, блядь, ну я не можу.
Ні, ні, ні. Оце в машині їде машиною, і що ти думаєш? Їде оце літом по яблука. Я поїду на пачку цигарок собі зароблю.
Ні.
І це вже гроші тут того.
Він же каже, я люблю, щоб у мене гроші ось добули.
Ось да, це поїде з батешком траснуть тих два мішка яблук, понімаєш? Два.
Думаєш, довільні, блядь, обтрасли геть.
О, о, траснуть тих два мішка яблук, понімаєш?
Ай.
І це до, до Марківської на пляшку завезуть. Від, не відходять від каси біля воріт, стануть, розчавлять.
Кожний, да, да. О, о, те, де ще пляшку, грушки яблучка.
І це, і це першу передачу, і це тако котяться. Накатом. Але скільки, скільки ж кажу, тато.
Ой, бля. Раз витяг, наквасились, блядь, де раз витягувала, запрагала тої Вася, блядь. Да, а воно ж, блядь, тако куди бачить, туди їде, той матешко. Воно ж не розбирає, блядь.
Ні, ні.
Який його хуй ще поставив тим головою, я взагалі не знаю.
Ну, вроді, оце скільки він.
Роз два у два не знає.
Ото добре привезуть, центнер е, жому привезли були вроді, ну це також щось помилку. То дві фури зерна привезли, дві фури зерна. І що ти думаєш? Підписав щось, щось підписав, да і все.
Ну, а що ж ти думаєш?
Кажу йому, позич мені пів, півтони зерна, хочу гусей там взяти. А мене де? Ти знаєш, скільки зараз воно стоїть? Мене посівна на носі, я на осінь буду сіяти зерно.
Ага. Угу.
Ах ти, кажу, блядь, куркуляка ти йоп. І це ходить, найметує. Чого ти до нього ходиш, сраку йому лижеш?
Да. А що сто, сто грам налє йому, блядь, да і все.
Дасть сто гривень йому за тиждень, чуєш, а що? А, а каже, я в матешках хожу роблю.
Я, я його гоню, його гоню.
І це прийде.
Але ж я все время не, не, не вледжу його, понімаєш?
Та, ну, бо ви тільки навкоростише, він зразу до нього і вже, і вже все, вже квасять, друг.
Да. І, і, при, і приїжджаю, блядь, а він уже лика не, не в'яже.
Да, каже, я цілий день робив, що я не маю права відпочити.
І тако скажу, а він тако диви.
Уже, це вже все.
Це, це вже все. Да.
Уже, уже жало вмочив.
Да, і що? Йоде, йоде. Йоп твою мать, кажу. Свять, свять, блядь, іди.
І вже жало вмочене. Це вже все.
Да.
Не відбереш.
Що так да.
То теж мепу вхватив, поїду до мат.
Буде холодно, бо гусі голови ховають. Да.
Ну, може бути.
Вже те, те на Київ дивиться, блядь, а те на, на, на Коростишів дивиться, да.
На Франківськ. <laughs>